Вправа двісті сімдесят один. Обчисли значення виразу. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що це за вираз. Це доволі складний вираз. Ви бачите, що це одиниця, що в чисельнику, в знаменнику один, що множиться на два, потім одиниця це два, що множиться на три, одиниця в знаменнику три, що множиться на чотири і так далі, аж до одиниці, а в знаменнику дев'ять, що множиться на десять. Щоб знайти правильне значення цього виразу і не записувати всі ці дроби, зводити їх до спільного знаменника, тут треба дещо поміркувати. Давайте почнемо, як можна записати ще одиниця в чисельнику, а знаменнику один, що множиться на два. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо один у чисельнику, а в знаменнику один, що множиться на два. Це дорівнює. Це можна записати як в чисельнику одиницю як два мінус один, а в знаменнику так і залишаємо один, що множиться на два. І це дорівнює. Тоді запишемо це як різницю двох дробів, як два, а в знаменнику буде один, що множиться на два, відняти один. А в знаменнику буде один, що множиться на два. От дивіться, тут ми можемо двійку скоротити. Так, у нас тут залишиться одиниця. Ну і тут ми можемо одиницю скоротити, або можна і не скорочувати. Там залишиться одна друга. Тобто, що ж тоді вийде? У нас вийде, що це одна перша або одиниця відняти. Тут у нас буде одиниця в чисельнику, а в знаменнику два мінус одна друга. Є. Ну що ж, це у нас перший дріб. Давайте тепер другий дріб перетворимо. Записуємо друга дія. Отже, одиниця. А тут у нас буде два, що множиться на три. Ну що ж, записуємо тоді одиницю. Це можна записати, тут використаємо три і два як три мінус два. А в знаменнику два, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як різниця дробів, тобто це буде три, а в знаменнику два, що множиться на три, мінус два, а в знаменнику два, що множиться на три. Ну що ж, давайте скорочувати. Якщо ми скорочуємо ось тут трійку, а ось тут скорочуємо двійку, то тут у мене залишиться ще одиниця, і тут можна дописати одиницю. Ну що ж, тоді що в нас запиш... залишиться? Що це буде одна друга мінус одна третя. Є? Ну що ж, давайте тоді наступний дріб. Одиниця, що ділиться на три, що множиться на чотири. Так, в знаменнику записуємо тоді третя дія. Отже, одиниця в чисельнику, а в знаменнику три, що множиться на чотири. І це дорівнює. Одиницю використаємо три і чотири числа, то запишемо чотири мінус три.
Записуємо в знаменнику три, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як різниця дробів, тобто це буде чотири. А тут пишемо три, що множиться на чотири, відняти три, а тут пишемо три, що множиться на чотири. Давайте чисельник і, знам... і тут, і тут чисельник домножимо на одиницю, тепер скорочуємо чотири, а тут скорочуємо три. Ну що ж, тоді у нас залишиться одна третя мінус одна четверта. Є. Ну а зараз переходимо тоді до дробу одиниця в чисельнику, в знаменнику чотири, що множиться на п'ять. Записуємо тоді, це вже буде четверта дія. Отже, одиниця, а в знаменнику буде чотири, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Одиницю запишемо як різницю чисел п'ять і чотири. То записуємо це п'ять мінус чотири, а в знаменнику так і залишимо чотири, що множиться на п'ять. Запишемо це як різницю дробів. Тобто це як п'ять, а в знаменнику чотири, що множиться на п'ять, відняти чотири, а в знаменнику чотири, що множиться на п'ять. Домножимо чисельник на одиницю. І тут, і тут, від того у нас чисельник не змінюється. Скорочуємо п'ять, а тут скорочуємо чотири. Ну що ж, тоді у нас залишиться одна четверта мінус одна п'ята. Гаразд, тобто виходить, що кожний із цих дробів одиниця, що, ді... що в чисельнику, а одиниця, що множиться на два в знаменнику, це один мінус одна друга. Одиниця на два, що множиться на три, це одна друга мінус одна третя. Одиниця на три, що множиться на чотири, це одна третя мінус одна четверта. Одиниця, що ділиться в чисельнику чотири, що множиться на п'ять, це одна четверта мінус одна п'ята. Ну і останній дріб, давайте, всі так дроби можна перевести, ми ще один дріб переведемо, записуємо п'ята дія. Отже, одиниця в чисельнику, в знаменнику дев'ять, що множиться на десять, це дорівнює. Ну що ж, запишемо одиницю в чисельнику як різницю чисел, що є в знаменнику, десять мінус дев'ять. десять мінус дев'ять, а в знаменнику залишиться дев'ять, що множиться на десять. Запишемо це як різницю дробів. десять, а в знаменнику дев'ять, що множиться на десять, відняти. Так, а тут у нас буде дев'ять, А в знаменнику дев'ять, що множиться на десять. Домножуємо і на одиницю і тут чисельник, і тут чисельник. Скорочуємо тоді, тут скорочуємо десять, а тут скорочуємо дев'ять, то в нас вийде одна дев'ята, знов мінус одна десята. Є? Ну що ж, гаразд. Тепер виходить, що і одиниця в чисельнику дев'ять, що множиться на десять у знаменнику, це різниця чисел одна дев'ята мінус одна десята. Ну, гаразд, тоді давайте запишемо, чому ж дорівнює сума усіх цих дробів. Це буде вже в нас шоста дія. Ну і записуємо одиниця на один, що множиться на два, додати одиниця. Тут буде два, що множиться на три, додати одиниця на три, що множиться на чотири, додати одиниця. Тут чотири, що множиться на п'ять, додати і так далі, додати одиниця. Тут у нас буде дев'ять, що множиться на десять, це дорівнює. Ну що ж, замість одиниця в чисельнику одиниця, що множиться на два, пишемо один, відняти одну другу. Гаразд. Далі додати. Потім замість одиниця, що множиться два, що множиться на три, пишемо одна друга, відняти одну третю. Так. Далі додати. Замість один, що ділиться на три, що множиться на чотири, ми пишемо одна третя мінус одна четверта. Потім замість одиниця в чисельнику чотири, що множиться на п'ять, записуємо одна четверта, додати одна четверта, відняти одна п'ята. Є. Ну що ж, і додати, пишемо плюс, і так далі, плюс. Давайте перенесемо, плюс. І тоді одиниця в чисельнику, дев'ять що множиться на десять у знаменнику, записуємо як одна дев'ята мінус одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, гаразд. Е, тоді давайте будемо скорочувати. Дивіться, у нас є одна друга мінус одна друга, то це вийде нуль. Давайте скорочуємо. Можна скоротити. Далі одна третя, відняти одну третю, це буде нуль.
Далі одна четверта, відняти одну четверту, це буде нуль. Ну і так само тут є мінус одна п'ята, а там, де було б у нас ще пропущено, це одиниця в чисельнику, п'ять, що множиться на шість, воно б скоротилось з плюс одною п'ятою. І тут у нас одна дев'ята, а там було одиниця, що ділиться на вісім, що множиться на дев'ять, там було б мінус одна дев'ята, також скорочується. То що в нас тоді залишається, якщо все це скоротити, у нас залишиться одиниця, відняти одну десяту. Ну і це дорівнює. Одиницю запишемо як десять десятих, відняти одну десяту. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. Ну і це буде тоді дев'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Обчисли значення виразу, ми обчислили, у нас вийшло дев'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.